Не бомбосховище, а справжнє наркосховище. На колишньому машинобудівному заводі, що в Ужгороді, оперативники знайшли близько 30 тисяч таблеток психотропної дії «Тарен». Аптечки захисту цивільної оборони часів ще Радянського Союзу знайшли на бомбосховищі.
В ході проведення перевірки було значить, виявлено та вилучено 22 ящика засобів індивідуального захисту, в яких знаходилися аптечки індивідуального захисту, в яких знаходилися таблетки «Тарен», які з 2000 року віднесені до психотропних речовин.
Тарен – психотропний засіб, який викликає збудження нервової системи, галюцинації, агресивність поведінки, перепади тиску і провали в пам'яті. В часи воєн цю психотропну речовину використовували як знеболююче. Все ж сьогодні її вживають з іншою метою.
На жаль, наркозалежні особи знають, що в таких приміщеннях зберігаються ці речовини, і час від часу вживають заходів щодо їх використання незаконного, там, викрадення і так далі.
Як виявили ужгородські оперативники сектору по боротьбі із незаконним обігом наркотиків, зберігали наркотичні пігулки на підприємстві без відповідних дозволів та з порушенням їх обліку.
Є такі аптечки, які вже відсутні, тобто мова йде про те, що вже десь хтось забрав або викрав, от, а є такі, що повні там не тронуті з тих ще часів.
Вилучені галюциногени міліціонери направили на дослідження. Відкрито кримінальне провадження. Наразі триває слідство.